Маю таку коробку на продаж, готую. Ну, з мотора текло дуже масло. В такому стані коробочку продавати не дуже гарно. Маю таке чудо хімію. Ось так, так. Зараз зробимо, розмочаємо. Ви там купляєте атоми, всякі хімії. Це все. Для чого воно? Дивіться, показую результат. От і все. І ця коробочка як нова. Оце я теж протер. Тут ще потрібно пройтися разочок. Все витирається прекрасно. І не треба купляти там крутих хімій. Просто береться солярка, бензина, це все діло змішується і все відмивається. Старий, простий дідовський спосіб. І коробочка буде зараз чистенька і новенька.